Отже, ми маємо знати також не тільки героїв, які були колись, які були в минулому, але також маємо знати героїв сучасних. Також я неодноразово вибрала цю тему, тому що Дмитро Коцюбайло, він родом із мого рідного району, він із Галицького району. На жаль, дуже він трагічно загинув. Ця якраз клята війна забрала його, тому що він загинув дуже молодим, тільки мав двадцять сім років, і дуже прикро, що Росія вбиває саме цвіт нації, і, звичайно, що вона вбиває українців, які не знали навіть Радянського Союзу тільки з книжок, і, звичайно, що вони навіть не знали кордонів, не знали страху, і, звичайно, що вони брали на себе відповідальність і були дуже відповідальними, і такою однією з таких особистостей якраз є і Дмитро Коцюбайло, тому що він є на позивний Да Вінчі. І, звичайно, що я думаю, що ви, вам всім ця особистість відома. Я коротенько о, включу, е, щоби якраз ви подивилися е, на його таку дуже гарну усміхнене його фото. І, звичайно, що людина, яка увійшла в історію, е, і також він був номінований і, звичайно, що удостоєний звання Героя України за прижиттєво. Звичайно, що отримав нагороду із рук президента України, і також дуже трагічно ця людина загинула. Звичайно, що він народився, е, дозволю собі прочитати, першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Він народився якраз у селі Бовшів, тепер Задністрянськ, Івано-Франківської е, якраз області, Галицького району. І, звичайно, що він був командиром, е, який отримав таку назву цікаву Да Вінчі, тому що він дуже любив і пішов дуже молодим на війну. І, звичайно, що був десять років якраз він присвятив, тому що він навіть не мав двадцять років, коли він пішов якраз боротися, виборювати незалежність України. І, звичайно, що е, хотіла би такі коротенькі тези, які він говорив ще за життя, що ми вибрали такий шлях боротьби, і війна, на жаль, ще триває. Його вже, колеги, з нами немає, але, звичайно, що е, також е, за Україну віддають життя краще, але жертвуючи найдорожчим, наші воїни знають, за що вони стоять до останнього подиху. І також е, ось тут хотіла би також зупинитися коротенько на ось е, такій фотографії. Е, Взято ця фотографія з інтернету, тому що також президент України Володимир Зеленський казав, що це є герой України, людина-символ, і, звичайно, що людина-хоробрість, і також він удостоєний був за життя якраз звання Героя України. Також, звичайно, що він був дуже розумним, дуже хоробрим воїном, і, звичайно, що ми маємо знати такі особистості, і я не даремно вибрала таку тему, щоб ми знали що такі герої якраз були, і звичайно, що вони виборюють, і молодими дуже якраз, і звичайно, що молодими гинуть на війні, але звичайно, що це є реалії. Я дякую за увагу, бо якраз рівно <laughs> чотири хвилини. Дякую, Ігор Іванович, і звичайно, що ми мусимо знати, колеги, своїх героїв. Дякую вам за увагу.
Лаконічно. Е, Хочеться сказати, що зараз, я не знаю, чи в Люм'єрі, але в космосі, ще буквально вчора, є ще є, є документальний фільм, так і називається «Да Вінчі».
Так, є, є фільм, так, так.
От. Е, користуючись нагодою, то можна попросити, ну, можна, як це,
Так, ось тут якраз є в моїй презентації. Так.
та, та, ось, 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 є, є можливість піти подивитись.
Так. Угу. Так, дуже, дуже оригінальний. Я була, дуже гарний фільм. Дуже.
Добре, а, ну, от, я якраз хотів запитатися, чи ви бачили?
Так.
Якщо ви бачили, якщо ви переглядали, якщо ви рекомендуєте, ну, то, будь ласка, колегам, скористайтеся.
Так, це дуже, дуже патріотичний і дуже, дуже гарний фільм.
Ось.
Так.
Чи є зараз, чи є, ну, може вам відомо, чи в Бовшеві, ну, тепер Задністрянськ, чи є якийсь символічний знак або пам'ятник?
Є, є, Ігор Іванович, так, є, поставили на, якраз на фасаді ліцею. На фасаді, вірніше, то не ліцей, це називається гімназія Задністрянська, це якраз і на фасаді відкрили якраз пам'ятний монумент на, на пам'ять, якраз, вірніше, щоб знали таких героїв, де він, де він вчився. У Бовшівському, тепер Задністрянська якраз гімназія.
Ясно, добре, дякую. Дякую. Панове, чи є запитання?
Дякую.
Пані Оксана, дякуємо вам.